Всім привіт-привіт! Прийшла посилочка від мого тьоски Максима, місто Львів, від компанії RPM. Я надіюсь, в коментарях він нам розкаже, чому називається RPM. Ну що, давай, ми настільки давно її ждали. Аж з нетерпінням вона прийшла до нас. І дивіться, що нам прийшло. Так, документи, понятно. Так, о, диви. Так, у нас проводки всякі, педалі, да? Точно, це педаль керування, провода. Це самі наші мозги, блок керування. Так, круто. Все робиться нашими хлопцями в Україні. Це патрончик Макс нам прислав. Чудово. 125-й.
Ось само.
І сама приблуда. Ну що, Максик, доставай її. Важкенька, да? А, вона розібрана, виходить, її треба буде собирати. Да. Це її одна частина тільки. І там, походу, її кріплення основне. Та ти що, глянь, клас.
Та?
Давай, доставай. Давай, тримай. Вау, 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 вау. Як ми давно її ждали, бля. Просто. Ну все, хлопці, зараз її заберемо і подивимося, що ж це таке. Самому дуже цікаво. Також було зроблено по моєму заказу. Я дуже Макса просив, і він нам зробив ноу-хау, як він каже. Це подача газу в шпіндель. Тобто ось є система, яка обертається. Сюди буде подаватися аргон і подаватися через шпіндель. Просто круто. Шаговий двигунчик, тут все як положено. Бомба. Розпаковуємо далі і збираємо. Зібрали ми всю конструкцію. Отака у нас система. Тут у нас виключить і ліве обертання, праве обертання, включення і коригуємо скільки. Є педалька. Педалька, коли я її натискаю, засвічується індикація в процентах, скільки і крутиться у нас шпіндель. Оп, опустив, нажав. Реверс. Обертається. Красота. Є. Тепер виставляємо, наприклад, яку нам на швидкість, наприклад, хочу, допустим, 10. О. І потихеньку обертається. Давайте поставимо мінімально можливо, да, скільки він може. Один. Еле-еле двигається. А ну ще можна менше.
Ноль. А, да, і при нулю він даже вертається, бачиш? Еле-еле обертається при нулю, да. Нормально, на великих діаметрах буде чітко. І збільшуємо. І все, збільшує, і він збільшує обертання. 100, 100, ну 100, 100% ось він обертається з такою швидкістю. Ну, блін, треба пробувати. Так само є, то есть можна ставити його в різних положеннях. Тобто, як можна даже наклонити отак вниз, наприклад, вверх. І навіть в ту сторону можна наклонити. Ззаді отакий шаговий моторчик. Проводочки, все вложено. Да, тільки треба буде отут, ну то, що це перша модель, тут треба буде все-таки нарізати різьбу під штуцерок на 6. Зробити сюди штуцерочок. І внутрі буде в шпінделі виходить трубочка. Отак. Поставимо. Я ну, Макс, затяни. Отак, да, все. Ставимо. Отакі тут барашки удобні, можна переставляти. Класно. Отакий шпіндельок. Шпіндель можна ставити різний. Прикрутимо його на болтики тут ось з-під низу. Є обратні кулачки, прямі, красота. І все, і всередині буде у нас подача газу. Там зробимо під трубочку. Трубочка буде отак сюди виходить у нас. Раз. І все. І можна буде раз там сюди, сюди вставляти, куди буде удобно. Красота. Так що примінимося, будемо пробувати, як ним працювати. Підготовили, поставили патрон, нарізали шпінделі різьбу, поставили штуцерочок там. На штуцерочок наділи трубочку. Все уплотнили фольгою, зачистили. Макс нарізав отакі кілечка. Просто для експерименту будемо набивати руку. Ми вже, кажу сразу, збили вже оскому, попробували. Все кайфово, просто я, ну, реально, я щасливий. Зараз попробуємо зробити прихватки і потім зваримо, покажемо результат именно з поддувом. Хлопці, ну що, пробуємо. Газ подається зараз у нас всередину, воно шипить. Апарат налаштований, ми вже пробували, тобто швидкість вроді би налаштували, це все тут швидко і дуже зручно налаштовується. Зараз спробую зробити повний провар по кругу на токі 73 ампера. Ну і подивимося, що вийде. Так що не відключайтеся, буде зараз цікаво. Так що дивіться.
Hiding under the bed, in my body, in my head. Why won't somebody come and save me from this? Make it end. I feel it deep within, it's just beneath the skin. I must confess that I feel like a monster. I hate what I've become, the nightmare's just begun. I must confess that I feel like A monster. I feel like a monster. I feel like a monster.
Да, надо трубочку менять. Трубочку менять, тому що вона внутрі чуть що вона воняє. Надо щось вже жаропрочне. Ну, тут ми будемо робити приспособи. І ток, скоріше всього, треба буде зменшити. В общем, ми зараз пробуємо, експериментуємо, налаштовуємо нашу приспособу від Макса, від компанії RPM. Так, ну що, давайте подивимося, що у нас вийшло. Так, вона трошки нагрілася, розширилася. Так. Так, провар всередині. 100%. Просто ідеально, блядь, гаряче. І шов. А, дуже гаряче. В общем, зараз остине, зачистимо і подивимось. Все, я зачистив деталь, покажи ближче. Просто, ну, не те, що клас, це просто супер. І це ще не кінцевий результат. Ну, можна ще набити руку і ще краще робити. Дивіться, як виходить. Тут взагалі не зрозуміло, чи шов є, чи немає. Просто. А внутрі дивіться як. Повністю 100% провар. Просто я кайфую. Клас, клас, просто клас. Цяця. Так що всередину треба більше подавати газу. Ми подавали десь приблизно ну, десь 8 літрів в минуту. Треба ставити 10, а можна навіть 12 всередину. Зовні подаємо в сопло 16 літрів в минуту газу. Газу багато уходить, ну, щоб краще охолоджувалось. Все-таки варили це ми на 74 амперах, треба 73 ставити. Для цієї деталі якраз буде достатньо з такою швидкістю. В принципі, можна, я думаю, на більших токах варити, і тільки більшу швидкість ставити і бум-бум-бум-бум-бум, швидше варити. Ну, поки це вже результат. Ну, тобто вручну я так, ну, не доб'юся, це точно. Це треба так руку набити, щоб, ну, просто, ну, безпроривний шов, що тут казати. Просто технології, космічні технології, що я вам скажу, космічні. Реально, можна робити якісь ракети там і так далі. Так що якось так. Всім дякую. Всіх обняв, всіх підняв. До нових відео.